Нещодавно ФК Полісся 2 зустрівся із ФК Самбір-Нива-2 на виїзному матчі у рамках другої ліги групи А ПФЛ. У першому таймі обидві команди створили напружену гру. Незважаючи на кількість небезпечних моментів, відкрити рахунок у перші 45 хвилин не вдалося.
З м'ячем. Довга передача. І завдавав Довбецький чудового удару. Вже атакують житомиряни. Енріке. Дотепно віддавав Енріке на Гроховського. На черзі подача з кутового. Подача. І намагався знову Крамарчук.
На початку другого тайму господарі поля все ж змогли відкрити рахунок. Максим Крамарчук вивів суперників уперед на 49-й хвилині.
Перехоплення. Перехоплення. Крамарчук завдає удару по воротах і забиває гол!
На 67-й хвилині Полісся отримало право виконання штрафного удару. Атака дозволила зрівняти рахунок. Голом відзначився Артем Грохольський.
Набирає розбіг саме Микитюк. Удар по воротах і здобивання забивають. Розрівнюють рахунок житомиряни.
До кінця гри гравці проводили низку атак. Та вже на 84-й хвилині гравець Самбір Ниви Максим Крамарчук оформив дубль та вивів свою команду вперед.
Що придумає Садовник, віддає він на партнера знову. Удар і гол! Крамарчук Максим!
Матч закінчився із рахунком 2-1 на користь господарів поля. Наразі житомиряни посідають п'яту сходинку турнірної таблиці другої ліги групи А ПФЛ.